Довша, ніж у Путіна. Президент донецького "Шахтаря" вже 2 роки продає яхту вартістю 500 мільйонів доларів. Як же виглядає суперяхта Ріната Ахметова, яку він досі не може продати? Докладніше далі. В останні дні травня мешканці прибережних італійських міст із захопленням та здивуванням спостерігали за маневрами величезної та дуже гарної яхти в акваторії Трієстської затоки. Витончені обводи корпусу, пофарбованого в темний колір, вирізняють Люміненс українця Ріната Ахметова серед інших суден. Навіть зовні помітно, яхта дуже сучасна та дорога. Люміненс – яскравість. Саме так називається розкішне судно, яким досі милуються італійці. Власне, найперший рейс яхта здійснила після спуску на воду в лютому 24-го року з німецького Бремена в італійський Монфальконе на верф Фінкантьєрі. Але це було службове приміщення для невеликих доробок. І от тепер яхта фактично вийшла у перший рейс. Замовником суперяхти є український бізнесмен Рінат Ахметов, а побудувала цей супербот німецька верф Льосен, відомий виробник елітних яхт. Саме ця компанія будувала яхту російського президента Путіна Шахерезаду. Отже, Люміненс зовні схожа на Шахерезаду, оскільки дизайн обох суден розробляли ті самі фахівці. Але яхта українця більша за путінську майже на 6 метрів. За даними спеціалізованого видання Boat International, Люміненс має довжину 145 метрів. Вона займає 11 місце у світі за розмірами у своєму класі. Яхта має 12 розкішних кают, де може розміститися щонайменше 24 гостя. Судно, яке здатне розвивати швидкість понад 20 вузлів, обслуговує екіпаж з 40 осіб. Зараз Люміненс ходить під прапором Кайманових островів. Яхти дуже дорогі іграшки. За даними італійських ЗМІ, президенту донецького "Шахтаря", щоб перевершити Путіна, довелося витратити на Люміненс близько 500 мільйонів доларів. Щорічні експлуатаційні витрати, як очікується, становитимуть близько 50 мільйонів доларів. Безумовно, настільки дорога яхта під час великої війни виглядає не дуже красиво. Але варто відзначити, що контракт на будівництво суперяхти Ахметов підписав задовго до 24-го року. Судно заклали у 18-му році. У рідному регіоні найбагатшого українця вже вирувала війна, але до повномасштабного вторгнення залишалося кілька років. Завершити роботу корабели планували через 6 років, у 24-му, що й зробили з німецькою пунктуальністю. Ще на етапі будівництва у розпал війни Рінат Ахметов задумався про продаж яхти. Про це в інтерв'ю New York Times у 22-му році заявляв Джок Мендоза Вілсон, директор з міжнародних зв'язків компанії СКМ. Саме вона управляє активами Ахметова. Отже, продати судно планували практично за день до його спуску на воду. Але пройшло майже 2 роки. Що ж змінилося? Нічого не змінилося, сказали в СКМ Телеграфу. Коментар Джока Мендоза Вілсона досі актуальний, тобто яхта все ще продається. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.